Стройка, день сто вісімдесят дев'ять. Ну що ж, шановна спільноту, вітаю вас. Ми сьогодні трішечки попрацювали. Почнемо з ванни. Сьогодні приїхала моя доставочка. І в нас в ванні побіліло. Я один раз пофарбував стелю і мушу сказати, перекрило дуже гарно. Практично немає просвічень ніде. Єдине, тут є два місця, де виступила іржа. То тут і тут фарба латексна, вона би мала це перекривати. Тобто при прийомі ванни воно б не мало ржавіти. Якщо буде пролазити, то ми це все полакуємо. І на тому кінець. Я ще один раз обов'язково тут пройдуся. І вже будемо бачити далі. Ну, результатом я дуже-дуже задоволений. Зразу тут стало світліше, стеля біла, почала відбивати більше світла. Як отак стояти при вході, вона взагалі виглядає ніби натяжна. Результатом я задоволений. Йдемо тепер на кухню. Не показую, щоб ви побачили відразу. Та-дам! У нас кухня повністю пофарбована також один раз. Пофарбована один раз стеля. На стелю я багато часу вбив. І відкоси в нас також вже біленькі. Відкоси я пройшовся два рази, а стіни один раз. Відкосики в нас біленькі, все гарно. І відкосики, можна сказати, вже повністю перекриті. Ну, по-любому десь щось вилізе на відкос, ну, то ми ще будемо підправляти. Колір у нас такий от сіренький, в принципі, отакий, як тут, отакий він повинен бути. Тут ще темніше, бо тут я вже докрашував великим валиком. А це я проходив маленьким валиком, тому воно ще темніше, там, де більшим валиком пройшов я. Над котлом я ще сьогодні там підшпакльовував, тому там я ще не дофарбував. Наступного разу ми вже там все пофарбуємо. А так, в принципі, все досить гарно. Тепер по фарбі. Біла фарба не розведена водою, і розхід такої фарби добряче більший, ніж сірої. Сіро вони колірували в Епіцентрі, та та сама біла основа, тільки вона кольорована. <clears throat> І вона досить ріденька. І покривістість в неї дуже-дуже гарна. Коли фарба ріденька, гарна покривістість і немає наслоювань. Тобто таких, коли десь у нас чуть перегрунтовано чи ще щось. У нас починається в тому місці, де більший ґрунт, мало фарби лягає, а там, де мало погрунтовано, лягає фарби більше і виходить така якби карта світу. Тепер я зрозумів свою основну помилку. Необхідно завжди фарбу розбавляти. Біла, до речі, виглядала досить непогано, досить ріденько, я вирішив її не розбавляти. Ну і це була моя помилка. Стеля не дуже гарно лягла. Плюс є деякі місця, де напливчики лишилися, в камері цього не буде видно. Будемо пробувати виправляти наступного разу. Ми її розведемо гарно. І будемо пробувати вже ріденькою, не шкодуючи фарби, це все пофарбувати. Що тепер я хочу сказати по розходу? На ось цю білу стелю і на стелю в ванні в мене пів відра пішло фарби білої. Ось так, п'ять літрів. І на оці всі стіни, на всю кухню сіру, також мені пішло п'ять літрів. Тут куди більший об'єм. Так що, хто не знав, завжди фарбу розбавляйте. Хоч я був противником цього, але буду тепер тільки так працювати. Тепер розкажу, як ми працювали, що я використовував. Почнемо з валиків. Ось цим валиком я дуже-дуже задоволений. В нього коротка шерсть, короткий ворс, коротесенький, я б сказав, взагалі це є валик. На упаковці написано, що це є валик для нанесення лаку. Він мені дуже сподобався. Фарба лягає дуже рівномірно. Практично немає ніяких перепадів, немає, як вона називається, оцієї, не пам'ятаю. Практично як обоє воно виглядає. Результатом я задоволений на сто відсотків. Це, до речі, та сама фірма, що палка Харді. Цей валик. Так, почнемо з валиків.
Це є основний валик на об'єм великий. Це є валик для кутів, кутовий, прокрашувати кутики. Купив я ось такий пензель, він м'ягенький і в нього дрібненький волос, волосок дрібненький. Ну і самий основний валик — це ось такий маленький. Ним можна багато де пролізти, підправити кутик можна. Усілякі такі місця можна ним профарбувати, плюс в нього довга ручка, що додає зручності. Сюди можна залізти за котел, хоч там взагалі не обов'язково. Ось такі всякі місця, круг розеток, за радіатором, круг радіатора, під підвіконником, відкоси, я все робив цим валиком. Радіатори, звісно, що я не знімав, але він прокрашений як не крути. Він зі всіх сторін профарбований. Ну і отакі місця. Такі місця ми спочатку пензлем проходимо, а потім вже валиком розрівнюємо, щоб у нас все було, текстура одинакова. Ну і тут так само. Плюс не можна добратися донизу, отак під радіатор. Ну і само собою відкоси. Без відкосів, без такого валика відкоси важко буде фарбувати. Пензлем получиться погано, получаться сплошні рисочки, якщо ми будемо пензлем фарбувати. А так наші відкосики досить гарні. Досить погано видко, але нічого. Можу включити ліхтар. Ось так виглядають наші відкосики, не знаю. Є ще деякі місця, але це не страшно. Ми і так будемо ще їх підправляти. Далі. До валиків я купив палку телескопічну, вона розкручується і витягується. В принципі, що ще? Що ще мені помагало? Ось такий шпатель для обоїв, для поклейки обоїв. Я його ставив отак при стелі, от, і валиком дофарбовував. Що стелю, що стіни. Отак на стіну і валиком собі фарбуємо, не боїмося зайти на стелю. І так само стелю порозставили і білим фарбуємо стелю. Я спочатку проходив, ось так виглядає колір зі світлом. Ось такий він буде. Я спочатку проходив Маленьким валиком всі примикання профарбовував, всі кутики профарбовував, всі важкодоступні місця. Внизу я все профарбовував, а тоді вже великим валиком швиденько пофарбував. І плюс тут все то я маленьким валиком красив, бо великий вже сюди не поміститься. Ми можемо так пройтись, але буде багато напливів дуже. Треба потім все рівно маленьким проходити. Маленький валик мене дуже виручив. Далі, що ми ще використовували? Куда ж без малярного скотчу. Все проклеюємо по периметру вікна, по периметру відкосів, радіатор, водорозетки, каналізацію, все проклеїмо, що нам може мішати в подальшій роботі, все, що ми можемо вимазати. Ну і само собою плитку, бо з плитки чистити ту фарбу непросто. Да й любу фарбу з плитки вичистити непросто. Ну і ось такий килимок, не килимок, це є скатертина. В А Т Б колись ми купляли. Це звичайна скатертина для столу. Щоб не бігати з плівками, з картонами, я взяв з дому, вона в мене лежала, вона просто чуть грубша за звичайну плівку, і її можна ось так сувати, куди нам потрібно. Дуже вона мене виручила. Плитка достатньо чиста завдяки цій скатертині. Буду в подальшому тільки таким користуватися, в разі чого я маю вдома ще одну. Тут я, до речі, підшпакльовував минулого разу розетки. Тут був наплив шпаклівки, штукатурки, я просто рукою його виломав, мені виломалось з таким запасом нехилим. І я минулого разу це все підшпаклював і підшпаклював над котлом. Цього всього я не показував, нічого тут інтересного немає. Далі приїхали плінтуси, багети. Вони мені дуже сподобались. Вони тверді, кому цікаво. Дивіться, зараз фокусуємо. Вони достатньо тверді, вони не будуть їздити отак, бо м'ягенький багет, коли ми клеїмо, ми його можемо так приклеїти, так. І по всій довжині він у нас може бути перекошений, навіть якщо в нас ідеально рівні примикання. А цей так не перекос-, не перекоситься. Плюс він не йде одинаково, він в більшості прилягає ось цією стороною, тобто він довгий, він високий.
Отак він буде на стіні виглядати. Що мені дуже подобається. Ну, ви не дивіться, тут стіни рівні. Тут просто багет в пачці викривлений. Ось так він буде виглядати. Що трішечки додасть висоти нашій стелі. Нагадую, в нас стеля два п'ятдесят з гаку. Так воно чуть-чуть візуально підніме стелю, видовжений багет. Дуже-дуже гарний, я ним дуже задоволений. Через тиждень, напевно, не швидше будемо клеїти багети. На кухні багети я буду клеїти всюди, а плінтуси я вже буду ставити на підлогу, коли буде наша кухня. Бо тут практично ніде не буде плінтуса. Тут буде тут кусочок плінтуса і отут. А решта все буде без плінтусів, тільки маленькі кусочки. Так що так. Хоча, хоча, напевно, краще причепити, змонтувати плінтус, а потім вже цоколь на кухні, бо якщо ми плінтус змонтуємо до цоколя, то ми ніколи його не відкриємо. Ну, спішити мені нема куди з плінтусами, так що все нормально. В принципі, все по роботі. На другий раз ми будемо повторно перефарбовувати. Тут, напевно, цю зону ми вже чіпати не будемо. Ми перефарбуємо тільки видимі зони. Тут, в принципі, тієї стіни всієї можна вже не фарбувати. Це все буде закрито. Пройдемося, напевно, тільки по горі. І то у нас кухня буде. Тумба верхня буде закінчуватися по рівні розеток, так що, так що, так що ми цього бачити не будемо. Ну, але плінтуси я хочу приклеїти. Така в нас строючка получилась. До речі, світла більше чомусь на кухні стало. Сірий колір досить вкрав багато світла. До фарбування стін на кухні було світліше. Але сама біла стеля і білі відкоси світла не добавили. Можливо, добавили, але дуже мало. Так що так, така в нас була строєчка. Будемо ми передіватися і бігти додому. Бувайте і бережіть себе.